Доброго дня! <clears throat> Сьогодні в нас четверте заняття з історії України. От тема нашого сьогоднішнього заняття – це Національна визвольна революція під проводом Богдана Хмельницького 1648-1657 року. Загалом історики характеризують цю подію як національне визвольне повстання, як повстання Хмельницького, як навіть національно-визвольна революція. Що ми говоримо про цю подію? Ця подія стала справді ключовою в історії України, власне, 17 століття, оскільки вона призвела до того, що виникне нова українська держава, яка буде носити назву Військо Запорізьке. Ця держава буде мати справді унікальну структуру, яка буде управлятися на основі козацької демократії, де всі посади будуть обрані, за які будуть голосувати, вони будуть обиратися. Якщо говорити конкретно про початок національно-визвольної революції 48-49 років, то нам потрібно виділити спочатку передумови, причини і також привід до цього повстання. Перше, передумови, власне, цієї події. Першою важливою передумовою було політизація козацького стану. Що, власне, мається на увазі під політизацією козацького стану? Козацький стан в Речі Посполитій довгий час відігравав роль лише військового стану. Його положення, його статус не визнавалися в Речі Посполитій, але поступово, починаючи з 20-х років, козацтво все активніше бере участь в політичних подіях того часу. Спочатку ми говоримо про участь козацтва в релігійній боротьбі після Берестейської унії, коли Петро Каланчев-Сагайдачний вступив до Київського братства з всім військом Запорозьким, і коли за його ініціативи було відновлено ієрархію православної церкви. Друга така подія, другі такі події, в яких беруть участь запорізькі козаки, це є повстання 20-30-х років, які були не лише козацькими повстаннями, а й повстаннями, в яких брали участь набагато більше верств населення, шляхта, селяни, міщани, всі, хто були незадоволені існуючим станом речей в Речі Посполитій, існуючою політикою, яка сформувалася на той час. Другою передумовою було формування української ранньомодерної нації на той час. Насправді, починаючи з повстання Богдана Хмельницького, в офіційних ділових документах, які видавалися козацтвом, і неофіційних листах, все частіше згадується таке поняття, як батьківщина, як вітчизна. І, власне, новостворену державу козацтво і частина шляхти, яка бере участь в управлінні козацької держави, називає своєю батьківщиною вітчизною. А коли з'являється, власне, поняття батьківщина і вітчизна, тоді ми говоримо, що з'являється і поняття нація. От певний рівень самоусвідомлення українського населення про те, що воно є відмінним від того населення, яке є в Речі Посполитій, і воно є самобутнім. Саме формування української нації внаслідок політики, яку проводила Річ Посполитій, стало таким одним з ключових рупорів того, що українці почали усвідомлювати, що вони є відмінними від поляків, від литовців, що вони відрізняються в першу чергу своєю мовою, відрізняються своєю віросповіданням, тобто вірою грецькою, як на той час казали, і що їхні права і їхні вольності не визнаються в Речі Посполитій. Вони не беруть участь в управлінні цією державою. Тому відбулося формування ранньомодерної нації, яка має певний рівень самоусвідомлення. І третьою передумовою, власне, це поширення революційних настроїв в тогочасній Європі. Ми говоримо, що 1648 рік загалом є ключовим роком в історії Європи. Чому? В цей час завершилась, наприклад, 30-літня війна, в якій, звичайно, брала участь і частина українського козацтва як наймане військо. В цей час, також в 17 столітті, починається англійська революція, яка співпадала з, власне, революцією під проводом Богдана Хмельницького. Більше того, навіть той самий лідер англійської революції Олівер Кромвель писав листи до Богдана Хмельницького, називаючи його, власне, своїм братом, оскільки він бачив в ньому так само виступ проти монарха Речі Посполитої, так само, як виступав Олівер Кромвель проти короля Англії. І загалом ці ідеї, ідеї революції, ідеї особистої свободи і незалежності були досить поширені в той час в Європі. Другою важливою частиною повстання під проводом Богдана Хмельницького є причини повстання. Насправді, причинами повстання сформувалися майже у всіх сторонах тогочасного життя українського суспільства. Тобто, на відміну від повстань 20-30-х років, де незадоволення населення стосувалося лише окремо конкретних станів, вже на 1448 рік дозріває незадоволення майже всіх соціальних станів українських, які на той час існували в українському суспільстві. В чому сутність цих всіх положень? Першим таким важливою причиною, власне, яка викликала повстання під проводом Богдана Хмельницького, було обмеження прав козацтва.
Саме ключовим документом, який обмежив ці права, була ординація війська Запорізького 1638 року, яка, власне, забороняла обирати козакам гетьмана, реєстровим козакам, яка обмежила козацькі реєстри до 6 тисяч, яка забороняла обирати старшину козацьку. От, замість неї, ми говоримо, було призначено комісара Речі Посполитої, який мав і займатися управлінням реєстрового козацтва. Більше того, встановлювався справжній контроль над запорізькими козаками і передбачалося заборону козакам ходити в морські походи проти Османської імперії, Кримського ханства. На території Запоріжжя і в фортеці Кодак розміщувалися польські залоги, які мали перехоплювати всіх втікачів з України, мається на увазі селян, які тікали від панщини, і слідкувати за запорізькими козаками. Це перша така важлива причина щодо обмеження прав козацтва. Друга, власне, причина, яка вже стосувалася становища селян. Ми говоримо про те, що в першій половині 17 століття становище селян значно погіршилося. Все ж більше поширилася панщина і фільваркові господарства на території України. Більше того, навіть захоплюється територія лівобережної України, яка на той час була вільною, власне, від панування польських магнатів. От, панщина збільшується, погіршується становище селян. В деяких районах України, регіонах панщина становить від 2 до 4 днів, в деяких аж до 6 днів. І це загалом погіршує становище селян. Селяни все більше намагаються втікти від існуючого порядку речей, або починаються повстання, які були придушені ще в 20-30-х роках, але незадоволення селян нікуди не ділося. Далі. Наступна причина – це зростання невдоволення українського міщанства, яке потерпало в тогочасних українських містах. В чому сутність утисків міщан, які існували на той час в Речі Посполитій? В першу чергу ми говоримо про те, що українців в містах Речі Посполитої селили конкретно в окремих місцях. Їх називали, до цього часу збереглися назви, це, наприклад, Фільварки Руські або вулиця Руська. От, це було місця, де селили саме українців. Це були не завжди найкращі райони міста, це не були центри міста. В найкращих районах міста, як правило, селилися польське населення. В найгірших районах, як правило, селили саме українське населення. Більше того, крім того, які райони міста займали, ми говоримо про те, що українцям забороняли вступати до ремісничих цехів чи займатися власним ремеслом. Вони не мали права займати якісь урядові посади в містах, чи брати участь в міському самоврядуванні. Замість них, в першу чергу, скоріше наймали іноземних урядовців, ніж українських. І обтяжували різними податками. В 17 столітті існували три види міст. Одні, які мали магдебурзьке право, які були незалежні від польської влади і від магнатів, другі, які належали державі, і треті, які були приватні. Приватні міста часто були найбільш важкими для українців, в якому плані в них могли встановлюватися дуже високі податки через те, що вони належали, ці міста, магнатам. І четверте таке важливий наслідок – це наступ, власне, на українську культуру і на православну віру. На той час ми говоримо про те, що в 1632 році, до 1632 року відбувалося обмеження права православної церкви на вибори власного митрополита. Ці права були встановлені Сигізмундом III після того, як частина Української православної церкви не перейшла в Берестейську церковну унію. Їм було заборонено загалом обирати митрополита, і церква опинилась поза законом. Аж до 1632 року, коли Владислав IV дав дозвіл на обирання митрополита, і на існування, власне, відновлення православної ієрархії. Крім церкви, також обмеження стосувалися і української культури, української мови. Ми говоримо, що лише на Волині офіційною діловою мовою судочинства і уряду була українська. У всіх інших регіонах було запроваджено польську мову. Також звужувалася сфера вживання української мови, зростала все більша кількість єзуїтських колегій на території України, які поширили свій вплив. Відбулося захоплення православних храмів католиками та уніатами, і загалом посилилася церковно-релігійна боротьба між різними конфесіями в тогочасній Україні. Це все призвело до того, що незадоволення суспільства досягає піку. І це незадоволення виявляється в повстанні під проводом Богдана Хмельницького, яке в сучасній, ми кажемо, польській історіографії називають потопом. Тобто воно могло призвести до повної ліквідації польської державності. Що стало, власне, приводом до повстання? Насправді, приводом до повстання стала така подія, яка була досить частою для середини 17 століття. В 1646 році Чигиринський староста Чаплинський нападає на хутір Богдана Хмельницького, який на той час був сотником, захоплює його майно, викрадає його дружину. Внаслідок цього нападу було вбито його наймолодшого сина. Юрій Хмельницький теж був покалічений, і він не міг говорити майже рік після цього нападу, тобто був настільки налякався. Після цього нападу Чаплинського Хмельницький шукає можливості помститися і шукає цю можливості спочатку законним шляхом. Він їде, пише листи до Владислава IV, потім особисто їде на прийом до Владислава IV з можливістю отримати дозвіл на те, що він помстився за цей напад, за цю образу. На той час козацтво і загалом реєстрові козаки сприймають себе і є, власне, лицарським станом. І такі вчинки, які здійснені були проти сім'ї Хмельницької, проти самого Хмельницького, був образою лицарської честі. І за цю образу він мав відповісти. Але, звичайно, Владислав IV не дає прямої відповіді на те, чи можна йому помститися, не дає дозволу. Тому Хмельницький, який спочатку хотів вирішити все законним чином, починає готуватися до повстання. Основні три таких кроки, які здійснив Хмельницький, щоб підготуватися, власне, до повстання. Перший крок. 25 січня 48 року Хмельницький на чолі з невеликого загону, близько 5 тисяч козаків, нападає на залогу, яка перебувала на той час на Запорізькій Січ, на Базавлуцькій Запорізькій Січ. Цю залогу було знищено, польську залогу, і таким чином було звільнено Запорізьку Січ від контролю зі сторони польської адміністрації. Після цього, як Хмельницький напав на, власне, цю залогу, він отримав все більшу популярність серед тогочасного запорізького козацтва. Його обирають гетьманом, власне, на раді в Січі. Другий крок. На відміну від попередніх повстань 20-х-30-х років, які були стихійними, не мали чіткої мети, не були підготовленими настільки, Хмельницький набагато краще підготувався до цього повстання. Намагається він спочатку поширити свій вплив і задіяти до повстання набагато більшу кількість населення, не лише саме козацтво. Він розсилає зазивні універсали, в яких під назвою, власне, які звертаються до всіх, до всього українського народу, в яких закликає селян, міщан, шляхту, козаків повстати проти шляхетського панування в Речі Посполитій і приєднатися до його повстання. До цього часу збереглися лише копії цих універсалів, але насправді були. І крок третій, на відміну теж від попередніх повстань, Хмельницький залучається підтримкою іноземної держави на той час.
Він їде, спочатку він пише до султану Османської імперії, от, яка є протектором Кримського ханства, з проханням допомогти йому в повстанні. І пізніше він їде в Крим, от, підписує договір з Ісламом Гіреєм, і за цим договором, договір про військово-політичний союз, от, Кримське ханство зобов'язується надати Хмельницькому військову допомогу в боротьбі проти Речі Посполитої. Таким чином, Хмельницький от провів таких три кроки, за їх допомогою яких він підготувався, власне, до майбутнього повстання. От. І що ми говоримо про початок повстання? От. Дізнавшись про те, що Хмельницький готує повстання, що він перебив залогу от на Базавлуцькій Січі і що все більше населення і козаків приєднується до цього повстання, Річ Посполита сприйняла його як повстання, власне, 20-30-х років, от, які відбувалися не з великою пересторогою. Тому проти нього спочатку відсилається от 30-тисячне військо, яке має приборкати власне, виступ Хмельницького на чолі з Потоцьким, власне, Калиновським і Вишневецьким. От, і ці коронні війська спочатку вирішують розділити свої сили на дві частини. Одна під командуванням одного Семена Потоцького відправляється проти Хмельницького. Інша от, на той час перебуває зупиняється в своєму рухові, от, щоб, власне, не запобігти, а об'єднатися з іншими силами, які йшли від Яреми Вишневецького. От. Головна битва і перша битва, яка відбувається на початку повстання, це є битва під Жовтими Водами 5-6 травня 48 року. Ця битва за кількістю своєю не була така масштабна. Ми говоримо про те, що з обох сторін брали участь війська в межах 7-8 тисяч. От, 7-8 тисяч. От, польські війська під командуванням Семена Потоцького кількістю 7 тисяч от, зустрічаються біля, власне, річки Жовті Води в 5-6 травня з військами Хмельницького. На той час чисельність військ Хмельницького теж є невеликою, тобто це близько 4 тисяч козаків і близько 3 тисяч татар. Коли відбуваються перші сутички, польська армія от укріплюється в військовому таборі і, власне, веде активну оборону. От. Війська Хмельницького не можуть захопити так разом з татарами військовий табір, тому от, тримають в облозі от, укріплений табір польських військ довгий час. Кримський хан на той час змушений поїхати по військову допомогу через те, що, власне, 3000 татар не можуть нічого зробити проти цього військового табору. Далі, от, разом на допомогу Семену Потоцькому рухається частина реєстрових козаків, от, які на той час були на службі офіційній Речі Посполитій. От, вони рухаються, щоб приборкати повстання Хмельницького. Хмельницький відправляє до цих реєстрових козаків посланця для того, щоб вони прийшли, власне, на його сторону. І за допомогою перемовин от, і посланця Кривоноса вони справді переходять на сторону Хмельницького. 3,5 тисячі козаків, які знімають своє командування от, і переходять на сторону, власне, Богдана Хмельницького. Тепер Хмельницького є ще частина реєстрового козацтва, майже половина, в яких є артилерія, от якої не вистачало Хмельницького, і які, власне, найкраще оснащена частина козацького війська. Що відбувається далі? Через те, що Хмельницький не може вести наступальні дії ефективно, от, він домовляється разом з керівництвом армії Речі Посполитої про те, що вони передадуть йому артилерію, взамін от, він дозволить їм відступити. В заручники для того, щоб зберегти умови цього договору, був відісланий от, Максим Кривоніс, який мав перебувати в заручнику польського табору. Якщо би, власне, ці умови були порушені, то Кривоноса і інших козаків, які перебували в заручниках, би стратили. Так і домовилися, артилерію було передано, і, власне, вже на 6 травня 48 року польські війська під обороною військового табору починають відступати від поля бою. Перед тим, ті самі заручники, які перебували якось в польському війську, змогли зникнути, якимось чином втікти от ввечері. І Кривоніс разом з реєстровими козаками от в Дубовій Діброві, це така лісова посадка, не оточують, а створюють, власне, засідку для військ Речі Посполитої. Коли вони починають відступати, рухатися, от татари починають їх доганяти, переслідувати і атакують їх от, стрілами, от, нападають на них. Більше того, вони, коли їхній військовий табір рухається, він зупиняється на барикади, які були і перекопані, скажімо так, дороги, які були зроблені козаками реєстровими під керівництвом Кривоноса. Таким чином, в травні 48-го року вони потрапляють в повне оточення, власне, військ Богдана Хмельницького, от, і зазнають великих втрат. Вдалося врятуватися лише там в межах тисячі, власне, воїнів тогочасної частини армії Речі Посполитої. Результати битви. От, власне, битва на Жовтих Водах мала велике політичне значення. От, стала, власне, першою перемогою Богдана Хмельницького над військами Речі Посполитої. І ця перемога от показала, що насправді можна ефективно вести от війну проти Речі Посполитої. Більше того, на сторону Богдана Хмельницького прийшла більша кількість, більша частина реєстрових козаків. Також результатом стало те, що це було першим таким виразником ця битва військового мистецтва Богдана Хмельницького, де було задіяно одночасно і піхоту козацьку, і, власне, кінноту, татарську кінноту.